З давніх давен на нашій українській землі образ довгожданої весни уособлювала гарна молода дівчина з вінком на голові. Народний образ весни – це образ краси, сили і надії. Першим і по-жіночому особливим місяцем весни є березень. Він, як мовиться в народі, і усміхнеться, і заплаче, і ошкіриться крутим наровом. Недарма про його гонористу і непередбачливу вдачу кажуть: у березня жіночий характер, бо вночі трещить, а вдень плющить. Тому в цьому місяці ми своєю ліційською родиною вшановуємо жінку, матір, бабусю, сестричку, подругу, всіх жінок на землі. Зі словом пошани сьогодні звертаємось до українських жінок.
Сьогодні жінка в нашій країні – це захисниця, яка ризикує життям заради батьківщини, волонтерка, яка цілодобово надає безцінну допомогу, лікарка, яка героїчно рятує життя, учителька, завдяки якій маленькі українці пам'ятатимуть ДНК нашої нації, а ще керівниця компанією, спортсменка, юристка, дизайнерка, журналистка чи успішна представниця будь-якої іншої професії.
Матуся, яка щосекунди просить у Бога захисту для своєї дитини. Дружина, яка чекає вдома або яку чекають удома. Донька, яка пишається батьками і стала для них надійною опорою. Щодня ви робите безцінний внесок для нашої перемоги.
Найкраща в світі жінка – українка. Вона мов калини, білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки, талантом чарує, полонить.
Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визнаних митців. Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців.
Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів.
В її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов. Її жіночність, відданість і ніжність чарують кожний погляд знов і знов.
Найкраща в світі жінка українка. Вона немов калини білий цвіт, немов би фея, є водночас чаклунка, немов квітковий ніжний оксамит.
Найкраща в світі жінка – українка, у ній сплелися розум і краса. Вона тендітна і ніжна, ніби Квітка, а глибина очей, мов небеса.
Вона вміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста.
Не зіпсувати косу сивиною і зморшкам не затьмарити уста. Вона і щира, і добра, і мрійлива, а її голос чисте джерело.
Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок.
Бо ж українка — це найкрасивіша на планеті жінка із жінок.
Любі жінки та дівчатка, прийміть щирі вітання з прекрасним святом весни. Нехай лагідна посмішка весняного сонця дарує вам міцне здоров'я, красу та чарівність, сімейне тепло та затишок. Нехай ваша доброта, ніжність, жіночість завжди сповнюють серця радістю і любов'ю, будуть запорукою миру та злагоди, здійснення кращих мрій і сподівань. А ваша праця йде на користь справі, дає наснагу для здійснення всіх ваших задумів.
Дорогі наші жінки та дівчата ліцею, зі святом весни, жінки краси! Бажаємо, щоб сонце вам усміхалось, щоб мрії збулися ясні.
Щоб доля постійно вам дарувала щасливі й радісні дні.
В житті, щоби смутку не знали, весняним, щоб квітом цвіли.
Літнім теплом зігрівали, як осінь багаті були.
Щоб очі від щастя світились, рум'янець щоб був на щоках.
Щоб вас усі завжди любили, в яких би ви не були роках.
Прекрасні українки, завжди залишайтеся загадковими й ідеальними та будьте щасливими. Ви вкотре доводите, що Україна неможлива без жіноцтва.